Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Новий раунд українсько-російських перемовин, які мали початися цієї неділі, перенесений на наступний тиждень. Поки що невідомо, коли знову розпочнуться ці консультації і де вони відбудуться. Як невідомий і формат участі у цих нових перемовинах американської сторони. Як відомо, раніше державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо виключив можливість участі у недільних перемовинах спеціальних представників президента Сполучених Штатів Стіва Віткоффа та Джареда Кушнера, але допустив можливість присутності Сполучених Штатів на перемовинах, тобто до того місця, де вони мали б відбутися, але не відбулися, могли приїхати інші представники Сполучених Штатів. Разом із цим не можна говорити про те, що Сполучені Штати не беруть участь у переговірному процесі, адже напередодні очікуваного раунду російсько-українських перемовин зустрілися Стів Віткофф, Джаред Кушнер і Кирил Дмитрієв, російський спеціальний представник, який приїздив до Майамі. Після цих зустрічей Стів Віткофф виглядав оптимістичним, але, як бачимо, нових консультацій між Москвою і Києвом поки що не відбулося. Чому? По-перше, я не плекав би великих сподівань на ці розмови. Вже неодноразово доводилося пояснювати. Будь-які розмови про мир, які відбуваються на тлі бойових дій, є швидше затягуванням часу, ніж реальним бажанням завершити війну. Якщо б російський президент дійсно прагнув такого завершення, першим кроком мало б стати рішення, пов'язане із припиненням вогню на російсько-українському фронті, із припиненням обстрілів українських міст, а не із бажанням проводити мирні перемовини під час бойових дій. І тоді, коли президент Сполучених Штатів Дональд Трамп погодився на цю формулу Путіна, він фактично відкрив російському президентові дорогу до багаторічного затягування часу. По-друге, ми маємо усвідомити, що навіть якщо учасники російської та української делегації разом із американцями обговорюють деталі, пов'язані з мирним процесом, деталі, які стосуються Збройних сил, спеціальних служб, якогось іншого контексту, який буде пов'язаний з завершенням бойових дій. Всі ці деталі можуть спрацювати тільки в разі ухвалення глобального політичного рішення. Тобто, коли очільники України і Росії погодяться із реальною необхідністю припинити війну, чи принаймні припинити вогонь. Перемовини на рівні експертів, вони, звичайно, можуть передувати такому процесу, але вони його не заміняють. І ми поки що не бачимо ані у президента Росії Путіна, ані у високопоставлених російських чиновників навіть тіні публічних заяв про те, що вони дозріли до завершення російсько-української війни. Так що очікувати, що представники Росії і України навіть за участі Віткоффа та Кушнера зберуться в Абу-Дабі чи в будь-якомусь іншому місті і домовляться про те, що війна закінчилася, не варто. Тут має рацію президент України Володимир Зеленський, який говорить про те, що для того, щоб вирішити ті питання, які є найбільш принциповими в нинішньому переговірному процесі, питання території Запорізької АЕС, він готовий до зустрічі з президентом Росії Путіним. Але, по-перше, ми розуміємо, що Путін не тяжіє до такої зустрічі з Зеленським. А по-друге, хто сказав, що ці питання є реально принциповими для Росії? Так, росіяни про це говорять. Вони говорять, що не можна припинити бойові дії без того, щоб українська армія не вийшла з території Донецької області, яка сьогодні знаходиться під контролем легітимного українського уряду. Але ж це лише відмовки, які дозволяють Путіну продовжувати війну і пояснювати, чому він не припиняє вогонь. Навіть якщо теоретично уявити собі, що українські керівники погодилися б з якоюсь схемою виведення українських військ з території Донецької області, а ми знаємо, що над такою схемою активно зараз працює адміністрація Трампа, то і в такій ситуації навряд чи можна було б сподіватися, що Росія реально погодиться на припинення вогню на російсько-українському фронті. Тому що це не умова для припинення війни, а швидше умова для її продовження, для подальшої дестабілізації України, для пошуку шляхів такої дестабілізації. Очевидно, що російський президент Зацікавлений саме в цьому, що будь-які політичні рішення, які будуть ухвалюватися під час мирного процесу, полегшили б його армії захоплення нових українських земель. І він може щиро сподіватися, що якщо українське керівництво погодиться без бою вивести війська з території Донецької області, а велика частина українського суспільства цього не сприйматиме, це і полегшить йому задачу знищення української державності, яка продовжує залишатися найважливішою в цій війні для Путіна. Ніяка інша задача з цим порівнятися не може. Отже, є досить просте питання. Чи відбудуться взагалі нові перемовини між російською і українською делегацією? Думаю, потенціал для того, щоб консультуватися по деталях, не вичерпаний з цієї простої причини, що Путін не бажає сваритися із Трампом. І будь-яка рішуча відмова Росії від перемовин буде таким чином демонструвати, що російський президент не дослухається до американського. Але от чи можна досягти якихось реальних результатів під час таких перемовин? Це велике питання. Тому що справжнє завершення війни, справжнє припинення вогню залежить не від того, як конкретні чиновники під час консультацій домовляться по деталях цього процесу. Завершення війни залежить від політичної волі, до речі, насамперед тих, а якщо бути точним, насамперед того, хто цю війну розпочав, хто ухвалив рішення про напад на сусідню країну з метою її знищення. А у президента Російської Федерації Путіна ми не спостерігаємо на сьогоднішній день навіть натяку на прояв такої політичної волі. А от натяк на політичну волю щодо продовження війни спостерігаємо. І тому тільки тиск на Росію і послаблення її економічного і військового потенціалу можуть привести до того, що у Путіна з'явиться інша політична воля, інше політичне бажання. Але повірте мені, тоді це вже буде зовсім інший, а не імітований переговірний процес. І супроводжуватися він буде, повірте, припиненням вогню на російсько-українському фронті як передумови реальних перемовин між Москвою і Києвом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!